Роблокс, але це Майнкрафт. Що ж, я знову в Майнкрафті. Ну і як можна побачити, то я в Енді. Але в цьому Енді навіть озеро є. Тепер мені треба здобути хоруси, тому що це єдина річ, яку я можу їсти. Йоу, подивіться, що я знайшов! До речі, наша ціль — це отримати елітри. Так, заходимо. Ну і я ще десь хвилин 10 пробував пройти цей паркур. О, воно я бачу корабель. Та я маю один план. Заходимо в цю башню, і зараз треба, щоб ти мене штовхнув. Давай, нам треба долетіть. У мене всього три сердечка. Давай ще трішки. Що? Невеличка реклама. Якщо твій інвентар в ММ2 виглядає ось так, то після цієї реклами він виглядатиме ось так. Бо в цьому телеграм-каналі є багато прикольних прайсів з ММ2. І також є багато доказів, що це не фейк. Якщо я зміг тебе зацікавити, то приєднуйся в телеграм-канал. Так, давай ще трішки і є! У нас вийшло! Забираємо елітри, і ми пройшли цей челендж.